Всім привіт! Сьогодні я покажу, як на телефоні Xiaomi зробити динамічні шпалери. Для цього нам потрібно зайти в налаштування, персоналізація. Прогортаємо вниз до динамічні шпалери. Тут є деякі, які я вже зробив, наприклад, ця квіточка. І тут є плюсик, ви можете вибрати е, власну картинку. Нажимаємо на котика, воно аналізує, ти вибираєш ракурс і натискаєш «Створити». Рендерить воно його трошки довгенько. Я покажу ще один спосіб, він буде трошки швидший. Ось він прийняв картинку і каже, що приблизно це займе дві-три хвилини. Часом може він картинку не прийняти, якщо він не розпізнає, що на ній зображено. Він може просто написати, що відхилено, і вам тоді прийдеться е, зажимати, тримати і виходити в меню, щоб видалити те, що він не зміг обробити, інакше воно буде у вас висіть е, там налаштування. Ось давайте дочекаємось до кінця завантаження, що ж він мені зробить. На жаль, відео не циклічне, воно йде як іде, на чотири секунди, можливо п'ять. І далі обривається і знову починається спочатку. Трошки рвано, але безкоштовно. Це є, звичайно, плюсом. Чекаємо, поки він обробить котика. Бачите, діло доволі довге. Все, зробило котика. Динамічний наплив. Ну, таке. Скасувати. Далі показую інший спосіб. Для цього нам понадобиться програма Grok. Тут надається безкоштовно до кількох е- відео, які можна оживити. Я вже тут трошки починав. Ось мої, моя галерея. Я вибираю все, все того ж самого котика, і воно автоматично починає його пускати. Тут є пресети. Ось якщо зайти в стрілочку, звичайний, веселий, спіч і користувацький. Тобто спіч ти можеш наговорити, що хочеш бачити все на користувацький, це написати, що ти хочеш бачити все. Інакше воно ось зараз саме придумає і ось.
От така ерунда. Можете перейти в налаштуваннях назад, тиснути веселий, він почне його рендерити заново. І вони там мають улибатися, плясати. І можете завантажити це відео безкоштовно і поставити собі на динамічні шпалери вже це. Так, воно ще є зі звуком, але його краще вимикати. Потворно виходить. Ось так. Дуже гарно виходить із е, сценами, наприклад, в інтер'єрі. Він теж їх гарно робить. Можна вибрати, щоб він зумував, наближав камеру, віддаляв камеру. Вправо, вліво. Он ще додав якихось листочків. Ну, принцип ви зрозуміли. Ось вони в мене всі внизу зберігаються. Все, що я робив. Можна подивитися. Ось так. Кому було корисно, палець вверх, пишіть ваші враження, чи о, вийшло у вас зробити динамічні шпалери. Всім па-па!